Всім привіт, я Міша. Сьогодні у нас ось така смачнезна вечерка. Всім привіт і, о боже, нарешті я до цього дійшов і я знімаю мукбанг на YouTube. Я сто годин настроював камеру, це вже тут, навірно, все застигло. Але тим не менш, сьогодні у мене ось така вечеря. Не дуже корисна, але тим не менш. Смажена картопля, два смажені яйця, ось такі мариновані огірочки і взяв сирний соус, не знаю, чи буду його їсти, але може він сюди підійде. І вже хочу попробувати. Підпишіться на канал, поставте лайк. Залишайтесь тут, сподіваюсь, буду знімати набагато частіше. М-м- я обожаю такі яйця на око. Я обожаю у них мочати хліб. Якщо ви таке не любите, я не знаю, з якого ви світа. М-м- жарені крумплики. Хто з Закарпаття, ставте лайк. Я реально сто років настроював камеру. Вона може відключатися, не знаю, що з цього вийде, бо я на камеру відоси уже дуже давно на YouTube не знімав. От прям реально дуже. У мене минулий мукбанг, який був знятий, він був знятий на телефон. Смачного мені і всім, хто їсть. Cool. Ну і власне, про що я з вами сьогодні хотів поговорити, а я хотів поговорити про знаки зодіака. Ця тема дуже така дивна. Буду спочатку їсти, потім говорити, бо, напевно, виглядає не дуже естетично. До речі, мені дуже цікаво, ви любите мариновані чи солені огірки? Бо я їм лише мариновані, солені взагалі не їм. І от із маринованого я їм лише огірки. Помідори не їм, перець не їм маринований, не люблю таке. І от щодо знаків зодіаків. Раніше я у них не вірив, але почав вірити в один момент, коли я прочитав свій гороскоп Лев, я, до речі, Лев, якщо хтось не знав, і там писало: сьогодні вам зізнаються у коханні, бла-бла-бла. Думаю, бред, як завжди. І мені реально цей день зізнались у коханні. І я такий, їбать. От з того часу я вже почав вірити в гороскопи. Звичайно, це не завжди правда, але іноді співпадає. У мене тут, до речі, є водичка карпатська джерельна. Обожнюю просто воду, смачніше за всякі пепсі, спрайти, фанти. Це моя любов. Ну і от про знаки зодіаків. Я про них мало що знаю, але іноді про деяких читаю і можу, в принципі, зробити характеристику деяких знаків. Наприклад, я як лев, дуже люблю левів. Не знаю, ми співпадаємо там чи ні.
Але тим не менш, леви – це моя любов. Знаю, що риби дуже спокійні, до риб я ставлюся позитивно. А якщо вже говорити, які знаки я не люблю, звичайно, у мене нема такого приколу, що я з кимось знайомлюся, питаю, який у тебе знак зодіаку, мені кажуть там Овен, наприклад, я такий, ні, я не буду спілкуватися. Це у кожної людини по індивідуальному, але щось та й можу зробити висновки, знаючи знак зодіака людини. Ну і ось, якщо говорити, до які знаки я не дуже люблю, це, напевно, буде телець, близнюки. То й, в принципі, все, лише ці два знаки не люблю. Кажуть ще, що скорпіони погані. У мене скорпіонів мало в житті, я з ними сильно ніколи не спілкувався, так що сказати точно не можу. Ну, тобто, як не спілкувався? У мене є знайомі скорпіони, але ми з ними не настільки близько спілкуємось, щоб ми сварилися і вони прям сильно показували свій характер. А взагалі у мене дідусь був скорпіон. Сподіваюся, вам це відео сподобається набагато більше, ніж минуле, тому що це я, по-перше, знімаю на камеру, як я вже казав, по-друге, буду монтувати на комп'ютері. І от, продовжуємо про знаки зодіаків. Я не сильно сходжуся з дівами, точніше, я люблю дів, але ми з ними часто сваримось, якщо спілкуємося близько. У мене мама діва, тітка діва. Хоча, в принципі, я і левів люблю, але у мене сестра лев. У нас два дні різниці в народженні, а ми з нею іноді так можемо сваритися, буває, що дуже любимось. Ну, коротше, це таке, не можна бути впевненим у знаку зодіаку. Якщо я буду дивитися кудись туди, не зважайте, я просто дивлюся у дзеркало навпроти камери, чи вона записує, чи вона не відключається. Така смачна смажена картопля, я її їм раз у сто років. Хоча, коли я жив, коли я жив з батьками, я її їв практично кожен день. М-м. Огірочки просто вау. Знак зодіаку Терези. Терези – це Крістіна, дівчинка, з якою я живу. Як вона все каже, у мене знак зодіака як у Путіна, хуютіна. Ось, і ці знаки, вони самі по собі хороші. Ну, Путін не рахується, він хуйло, яким би він знаком не був. Блять, камера у мене виключилася. Коротше, що я вам розказував, Терези, це дійсно Терези, вони ніколи не знають так чи ні. Вони дуже важкі у прийнятті рішень, але, повторюсь, це у кожного індивідуально. А якщо говорити про мій знак, наприклад, лев, як я саме можу описати? В основному леви, вони дуже цілеспрямовані і їм важко... Їм важко робити декілька справ, працювати на декількох роботах. Так у мене і є. Мені набагато простіше робити одну справу, але я буду робити її якісно.
До речі, напишіть у коментарях, який у вас знак зодіаку. Мені буде дуже цікаво почитати. Ще досить хороші знаки водолії. Я їх досить люблю. Наш президент водолій по знаку зодіака, якщо хтось не знав. У мене є дуже хороша подружка водолій. Вона зі мною взагалі не схожа, але вона мені дуже подобається. Тому що вона така спокійна, вона не така дурна, як я, вона не рветься за всім. Але вона собі спокійно живе, вона дуже хороша по характеру, добра. І водолії в основному такі мені і попадалися. До речі, я вас просив написати свій знак зодіаку у коментарях, нагадаю про це. І можете написати, який знак вам подобається, а який не дуже, також буде цікаво почитати. Я думаю, ми можемо ще у наступному відео продовжити говорити про знаки зодіаків. Я поки наївся, вже почти все доїв. Зараз буду дивитися серіал «Еліта», тому що він нарешті вийшов, новий сезон. Боже, як я чекав цю «Еліту». Буду зараз додивлятися, вже додивився до п'ятої серії. У наступному відео поговоримо з вами про цей серіал. І що там кажуть, що там появився якийсь російський актор, за це хочуть відмінити серіал. Я його поки не помітив до п'ятої серії. Можливо, я його і бачив, але щось не звернув увагу. От, було дуже смачно. Дякую, що ви подивилися це відео, я вас дуже сильно люблю. Не забувайте, що у мене є інші соцмережі, такі як Тік ток, Телеграм, Інстаграм. Тому знизу будуть посиланнячка. Підписуйтесь, ставте палець догори, тому що будемо тримати українськомовний YouTube, будемо його розвивати, і ваші лайки зараз дуже і дуже важливі, важливі поширення цього відео. Для того, щоб я набирав нову аудиторію. Буду вам за це дуже вдячний. Я вас цілую і всім пока-пока. Зустрінемось у наступному відео, можливо, це, до речі, буде румтур.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій.